Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як правильно зв'язати флет-годівницю. Для цього нам треба повідець, який я можу, який я вам показав, як зв'язати в е, відосі. Е, це вертлюжок, саме простий, якась е, трубочка, ну або бистрозйомник, як вам зручно. Беремо ще літкор і е, флет-годівницю. Ну і ще е, шил, е, шило або голка для болів. Спочатку нам треба достати літкор. Літкори в мене від CarPro. Це дуже якісні літкори, які я, якими я користуюсь дуже, дуже давно і дуже вони мені подобаються. Беру наш флетик, беру оцю от е, трубочку, продягаю його і в шило. Ой, точніше, друзі, <laughs> наоборот. Отак от. Продягаю, так, оп. Одягаю на літкор. Тепер беру е, годівницю і протягую її у е, сам, саму флет-годівницю. Коли ми протягнули, беремо наш вертлюг і в'яжемо його петель, петля у петлю. Отак от, о, є. Тепер продягаємо його петля у петлю. Отак от, оп. І затягуємо. Отак. Все у нас ідеально вийшло. Тепер ми цю трубочку одягаємо на флетик. Оп. Е, тепер ми беремо наш поводок і трубочку. Трубочку одягаємо на шило і одягаємо на поводок. Оп, одягли. Тепер ми робимо петлю в петлю теж на швидкозйомі. Ну, саме краще на швидкозйомі, на швидкозйомі, але в мене швидкозйоми закінчились, тому я буду в'язати саме ось так. Але так воно теж класно, але трошки важкіше міняти повідці.
І затягуємо наш кембрик. Це в нас вийшло приблизно ось так от. Це дуже уловистий монтаж для ловлі коропа на флет. Це таку штуку, таку оснастку я використовую майже на всіх своїх риболовлях на коропа. Це в мене годівниця Carpro Classic Boil шістдесят грамів. Лідкор у мене Carpro Expert. Ось такий от лідкор, лідер, три штуки, сорок п'ять ел бе, сімдесят сантиметрів. У мене ще навіть один лідкор залишився. Ну, друзі, ось такий от вийшов відос. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Добиваємо мені п'ятсот підписників, тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім па.